Сьогодні 24.07, 24 рік. Можна сказати, дзеркальна дата. І я хочу загадати бажання, щоб в світі наступив мир, спокій і Божа благодать. Я розумію, зараз вмирає немало людей, а мені хотілося, щоб люди мали шанс на життя. І не тільки люди, а й ця планета Земля, яка годує, напуває всіх цих людей. Це сонце, яке зігріває своїм теплом і освічує нам шлях. Не хочеться абсолютно нікого звинувачувати ні в чому, тому що всі ми не ідеальні. Кожна людина в цьому житті допускається своїх помилок. Як на мене, найбільший гріх – це коли жінка іде до лікаря і говорить, щоб вбили ненароджене маленьке янголятко. А потім думаємо, за що, чому покарання. От в моєму житті є немало людей, які просто сплюндрували нібито моє життя. Хоча, якщо би вони не познущались наді мною, я би ніколи не задавалась ціллю ставати тією людиною, якою пробую, знімати блоги і пробувати допомогти іншим у цьому житті перестрахуватись і врятуватись. От недавно я говорила про Стіва Джобса, нехай мене вибачить, але він був дуже багатою людиною, але йому не повезло. Чому? Він думав, що їжу люди мають їсти як ліки, щоб потім не їсти ліки як їжу. І це його помилка, велика помилка. Що це може нам сказати? Що попросту його залікували. А можливо, якщо б у нього була така людина, як я, у нього би був шанс на порятунок. Я ж хочу вам допомагати самосцілюватись не тільки бідним людям, а й багатим. Ну, наприклад, в моєму житті з'явиться така людина, покровитель, допоможе мені зібрати півмільйона підписників. З тих півмільйона від сили 2-3 тисячі подивиться ті відеоблоги, які суттєво можуть допомогти їм самосцілитися. А якась сотня зведуться Ціллю спробувати втілити це все в життя. Це не так просто. І невідомо, скільки з цих 100 чоловік приймуть правильне рішення і самосціляться. Але можна перевірити. Можливо, ця людина мене чує. Якщо вона мене підтримає і допоможе втілити мої мрії в життя, спробувати допомагати іншим і спробувати якимось чином вплинути на ситуацію, і щоб ця планета мала шанс на життя ще хоча б 100 років. Буду вдячна. До зустрічі!